Риба! На шість дюймів! Ух ти! Гарна тичка! Є, оце вже клюнула. Не крутись. Та все, жопа. Ого! Оце клювака була. А хоча, до речі, піддвушка така. А така приманка, як, напевно, що третя частина щучки. Працює як годинник. Всіх вітаю! Сьогодні приїхали ми на незвичну для мене водойму. Приїхали на озеро Трофейне. Зазвичай я звик ловити на е, диких водоймах, ловлю щуку, окуня, судака. Хто мене дивиться, той знає, що я на платниках в принципі не ловлю. Але сьогодні вирішив е, просто трошки відпочити, половити рибу в кількості. Я знаю, що сюди запустили не так давно щучку, тому просто хочу сьогодні покайфувати. Я вам бажаю також приємного перегляду, покайфуйте разом зі мною. Я впевнений, що буде сьогодні багато клювань, буде багато риби, тому поїхали.
Гарно, да?
Угу. А я її забагрив. Я її багранув, бо ніякої клюваки не було. А, дивись, яка на, на досвіді. <laughs> Опа. Та що ж таке? Є. Перша є.
Вітаю.
Така, да, півторашечка. Що, щучка, біжи. Починає вже клювати нормально. Оп. Пішла. Ух ти! Гарна тичка! Є. Оце вже клюнула. Оце вже клюнуло класно. Та я візьму. Така невеличка. На рака. Флагманського. Опа. А? Душку, да. А вже багрили її, дивись, двійником. Ця вже нормально клюнула.
А може то хтось її пальцем з'їв.
Може, і з'їв. <laughs> Отака щучка. В районі кілограма, може грам вісімсот. Так, щука, будемо тобі відпускати. Та ти що?
Біжи. Є? Добрала, да?
Ого. А, малий.
Опа. Займайся її тепер ти. Така півкілошка. Отак, отаких типу можна забирати.
Ну да, да. Хай ростуть.
Да, ми сьогодні рибу не забираємо. Що там, флагманський шет? Судачий колір. Є? Оце гарно, да? А ти казав, що не віриш в цього рака. Гарна щучка. А, ну така кілошка. Чи не така сама? Просто дуже резво. Ой, закрутилось там. Жесть. Ух ти, тут! А! Зійшла. Ух ти, є! Добрав, це та сама. І знову зійшла. <laughs> Та сама щука. Поставлю тобі хардмону.
Другой. Или вот это? Не.
Ти тут сім грам. Є!
Там? Я думаю, да.
Да. Опа. І воблер розловив. Тільки з коробки дістав. Це флагман Thunder Max. Опа. Так, тільки не обкрутись. Тільки не обкрутись. Ну, така щучка. От така. Така щучка, а такий воблерочок. Гарбузик. Біжи, мала. Рости.
Пішла. Так, воблер знімаю, ставлю шість дюймів бікшет, сім грамів. Е, цей штопор поставив, тому що тут не глибоко. Було десять. Спробую. Холодний час. Холодна вже вода. Щука, в принципі, і на диких водоймах повинна нормально себе показувати по великим приманкам.
Да?
Угу.
Забрал.
Риба! шість дюймів! Гарна щука.
Да?
Да. Гарна щука. Оце да. Така клювака була. А ну.
Помогти? Ну як гарно.
Ну, мені так здалося. Щоб гачки не, не цеплів, не зацепились. А, трошки зацепились. <laughs> Голодна щука. Не крутись, не крутись. Не крутись. Та все, жопа. Біжи. Прям тут? Вот так обережненько. Все, то. Сейчас начнет крутиться.
О. Первый заброс. Оп, і все.
Ой.
Стоп, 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 стоп. Погано взявся. Ай, ай, ай. Ой.
Ого, бурун какой. Нет!
Это уже другая, это была здорова.
Это то же самое.
Нет, это была.
<laughs> Женуться за воблером.
Ого! Оце клювака була. Маленька, але на шість дюймів. Біжи, щучка, оп. Пішла. Ого! Оце клювака була. Але також не сильно велика щука. А, і зійшла. І зійшла. Навіть приманка. Навіть приманка, ой, приманка гачок не виліз. Бікшет вже весь покусаний. Такі жадібні клюваки, клас. Є ідея у мене поставити шість дюймів от таку рибку, тому що щось щука. Ну, вихід у неї закінчився. Вона тичкує маленькі приманки, але не засікається. Тому думаю поставити отаку здорову. От, можливо, вона буде трошки краще на неї реагувати і засікатися більш якісніше, ніж на малі приманки. Тому що це все-таки шість дюймів. Така класна рибка. Вона повинна, в принципі, жадібно на такі приманки відзиватися. Оснащаюсь ось так. Штопор вухатий від Дніпро свинця сім грам. Азуровські трійники другого номеру і четвертого. Другого ближче до голови, четвертий ближче до хвоста. Отак. Ну і так от виглядає оснащення. Риба! Гарна риба. Гарна рибка. Але невелика. А хоча, до речі, піддвушка така.
шість дюймів. А? Да. Під двушечка. Опа. Ну, хоча півторашка, напевно, що. Оп. Тихо, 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 тихо. Ну, да. Гарненька риба. Ну, бачите, велика приманка набагато краще. Набагато краще спрацювала, ніж маленькі приманки. Осінь, біжи, щучка. Опа. Оце вже така приємна, приємна мадам. Фух, продовжуємо. Опа. Вон, дивіться, луску зняв з щуки. Щуча луска. Да, стоять тут. Стоять тут гарні щуки. Так, сьогодні з собою взяв два комплекти. Це Azura Safina Quick Water. Вона до чотирнадцяти грам, сімдесят восьма. Чисто по такі приманочки під три дюйми, два дюйми і під там два-три грамчики. Тут стоїть страдік трьохтисячний, нуль шість нитка. Коротше, такий лайтик під легеньку вагу. І взяв потужний комплект. Це Azura X P до тридцяти восьми грам, вісімдесят шість, чотирьохтисячний Azura Kenshin для отаких от монстрів. Для воблерів там сто десятих, сто тридцятих і п'ять-шість дюймів приманки. Тому отакі два комплекти ловимо. А що вийде з цього, подивимося.
Подцепляет дно.
Настільки мелко, да?
У.
Ну, знову шість дюймів спрацювало. Класна щучка. Оп.
Тихенько, тихенько. Упадет, упадет.
Стрьомно.
И опасно уже.
А така приманка, як, напевно, що третя частина щучки. Біжи, щучка. Розрізала мені палець. О, перша допомога. Серветка і ізолента. Ті, то що є. Та ні, така сама кілошка. Навіть менше кіла.
Всіх так много.
Ну да. Не знаю, то і підсаку брати не хочеться. Ну, такі щукоїди маленькі. Біжи. Поставив зараз рачка на двограмовій джиголівці. Азуровська джиголівка, гачок прикольний. І тут бородка в іншу сторону. Вон, якщо видно, я думаю, видно. Не знаю, як воно насправді краще, не краще, але тримає рибку вона нормально. Два грамчики поставив, тому що зараз ще щука не сильно активна, я дивлюсь, люди не ловлять. Я вон тільки на, на шість дюймів трошки половлюю. Ну, зловив за сьогодні вже вісім штук. Ну, взагалі, для цього озера це не такий уж і гарний результат. Хочеться хоча б закритися так двадцятьма щучками. Ну, ще час є. Декілька годинок. Можливо, вона знову відкриє рота і можна буде нормально наловити. Зараз роблю ставку на дуже повільну проводочку, яка може спровокувати хижака, якщо попаду їй під нос. Ну або ж навпаки, ставлю велику приманку, щоб вона серед цієї всі, всієї маленької здобичі, яка тут плаває, обрала саме її, цю здорову приманку. А тут тим більше. Тут кормова база. Ну, в принципі, достатньо, тут є мальок. Він крутиться біля цих аераторів, постійно щука вискакує, але щучка невелика. Така в районі кілограма. Хочеться щось таке достойніше зловити, типу там хоча б трьошку якусь. Але поки що, поки що ні.
Тільки дві більш-менш нормальних щук було. Одна, ну, можливо, під два, можливо, така кіло шістсот, кіло сімсот. Інша, перша, яку я забагрив, ну, півторушка, півторушка була. Це от такі найбільші. А так от кілошка вісімсот, сімсот грам. Отакі ловляться загалом. Щуку, яку запускають. Це свіжа, напевно, що щука. Недавно було тут зариблення. Одну тонну. О, є! Все ж таки клюнула. Все ж таки клюнула і, до речі, щука без ока. Щучка без ока. Опа. Є. Є щукоїд. Дивіться, яка вона подерта вся. Немає ока одного. Ну, це платник. Ясно, що вона вже ловилася. Її хтось ловив із-за цього. І така травма. Гарна клювака була. Така на рівномірочки тук. Дуже класно. І от бачите, як засікає ця джиголівка. Дуже потужний гачок. Засікає шикарно. Опа, є. Біжи, мала. Рости. Ну, знову рачок. еф ел Crow. Два грамчики джиголівочка. Працює як годинник. По пасивній рибі.
И сейчас знать бы бы трех этих бы не уходил.
Так, пошли. Есть.
Так, так, да? М? Да. Да?
Угу. То бери спиннинг. То поставь спиннинг. Десятое.
Оп.
Лавочка.
Нарочка. Так, щучка, біжи. Не хочу тебе брати в руки. Отак підеш. Гарна, гарна риба.
Ну, трофей. Ну, неделю он держит. Ух ты, хороший.
Така двушечка, да? шість дюймов опять.
Ну, что лебеденька не поломал.
Біжи, щучка. Так, ну що, буду вже завершувати свою риболовлю. Час у нас вийшов, та й, в принципі, щучка перестала клювати. Що я можу сказати? Е, приїхали ми о сьомій годині. Щучка відкрила рот о восьмій, десь е, декілька годинок з восьмої до десятої, з восьмої, напевно, що до пів десятої. Е, щучка класно покло-, поклювала, вона брала і шість дюймів, вона брала воблери, силікон, коротше, не перебирала абсолютно приманками. Єдине, що залізо не працювало абсолютно, вертушки, коливалки, повний нуль. А всі інші приманки вона активно брала. Е, єдине, що щучка невеликого розміру, тобто кіло, півтора, ну, до двох кілограм. Я не важив ні одної, тому так приблизно кажу, е, що щуки, щуки більше двох кілограм сьогодні у нас не було, навіть на гачку не було, не було таких потужних сходів, тому ось така справа. Е, Після десятої години щука закрила рот, е, я дивився по вимазкам, люди абсолютно нічого не ловили, але є класна темка, яка працює по такій комер-, комерційній щуці, це рак і два-три грами джиголівочка на легенькій рівномірці. Це буде завжди працювати на платниках чомусь. Ось, е, єдине, що вітер, який починав, е, нормально так дути, е, заважав, заважав трошки проводити такі приманки. Тобто інколи губився контакт з приманкою, але до цього звикаєш і, в принципі, просто починаєш не так далеко швиряти, <clears throat> да й все. Так що я задоволений, рибалка вийшла прикольна. Думаю, що можна робити такі виїзди хоча б там декілька разів на місяць, можливо, раз на місяць. Просто от приїхати, покайфувати і поїхати додому з гарним настроєм. Я вам бажаю гарного дня, вибирайтесь на риболовлю. Всім пока.